Вітаю, друзі! Карта для Путлера. Нещодавно старе пердло Валерій Зорькін принесло Путлеру у бункер карту 17 століття. І обоє були раді, що України там ніби нема. І що лише більшовики там десь у 1917 році щось назвали Україною. А що ж тоді робити з цим? Перше. Перед вами сторінка Іпатіївського літопису, де записано за 1187 рік, що помер від ран князь Переяславський Володимир Глібович, що був він добрий і що за ним Україна багато потужила. Це не 1917, це 1187 рік, на 730 років раніше. Ось сторінка з Пересопницького Євангелія, написаного всередині 16 століття, того самого, на якому президенти України приносять присягу на інавгурації. А там пише: «Прийшов в Україну». Знову ж таки, це на 100 років раніше за ту карту, яку принести Путлеру. Третє, московські боти налетять в коментарі, мовляв, не було тоді країни з назвою Україна. Так, не було, але не було і країни з назвою Росія, була Московія. До 1480 року данник, тобто платили данину монголам, а потім до 1700 року данник Кримського ханства. Правда ж? І навіть якщо взяти назву Русь, а це перша історична назва України зі столицею у Києві, так само як перша назва Ірану Персія, чи перша назва Японії Ямато, то Русь походить від річки біля Києва – Росі. Тому перших киян, полян, і звали росами чи русами. Але йдемо далі. Якщо, як каже Путлер та його псевдоісторики, пропагандисти, вони тоді заперечують самі собі. До цього вони стверджували, що Богдан Хмельницький від України уклав угоду на Переяславській раді з московським царем Олексієм Михайловичем. Тобто Україна все ж була, але називалась Військо Запорізьке або Гетьманщина. А сучасна Ерефія називалася Московським царством, Московією. До речі, ніякого приєднання тоді не було. У Переяславі лише радилися про прийняття протекторату, захисту, союзу між двома незалежними країнами, а угоду уклали пізніше, і називалась вона Березневими статтями, і там про об'єднання чи приєднання жодного слова.
Посилання на відео про Переяславську раду та Березневі статті в описі та закріпленому коментарі. Підтримай український контент вподобайкою та коментарем. Дамо по зубам московській пропаганді разом. Дякую. Тепер щодо карти з терміном «Україна до ХХ століття». Так, держави Україна з такою назвою тоді не було, але не було з такою ж назвою, наприклад, країн як Італія, Німеччина, Росія, Словаччина, Туреччина, Іран, Греція та інших. Але були німці, італійці, греки, українці, московити, або ж, як вони самі себе тоді величали, великороси. До чого я веду? Якщо Греція до IV століття до нашої ери називалась Еладою, потім її окупувала Македонія, потім Римська імперія, потім Османська імперія, не Туреччина, не було тоді країни з назвою Туреччина, Османська імперія. То ми за логікою так званих росіян маємо казати, що Греції до 19 століття не було? Так виходить? Далі наводжу декілька залізних доказів, що були українці і була Україна. Правда, тимчасово поневолена, окупована. Перед вами титульний листок праці француза Гійома Левасера де Боплана 1660 року, де описано Україну, що простягається від Трансильванії до Московії, за їхньою логікою. А де Росія? Адже її тоді називали або Московією, або Тартарією. Ось карти. Я не Лукашенко, але карти привіз. Україна є, а Росії нема. На її місці то Татарія, то Московія. То де ж, недофюрер Путлер, твоя Росія? А нема. Не кажу вже про пізніші карти, такі як карта Жозефа Ніколи Деліля з написом «Україна». Карта 1710 року. Знаменний рік, саме тоді гетьман Пилип Орлик видав першу в світі конституцію, а 1712 року написав трактат «Вивід прав України». Далі карта англійця-картографа Джона Сенекси, на якій чітко за 1734 рік написано «Україна». І що ж з цим тепер робити Скабєєвій чи Боброїдці?
А ось і німецький картограф Петер Шенк 1730 року пише на карті: Україна – територія козацька. І там же якась Московіт і Татарія московітська. От вам і солов'їний послід на лисину Жириновського на концерті Кобзона. І мова наша тоді уже у 16-17 століттях була іншою. От вашій увазі словник Зизанія за 1596 рік та лексикон Беринди за 1627 рік. І що ми там бачимо? Переклад. Ось приклади. Воєвода – гетьман. Бездна – безодня. Благодарю – дякую. Благодарний – вдячний. Юноша – парубок. Месть – помста та багато іншого. А вже про те, що у 19 столітті виходили збірки українських народних пісень 1849 року. А декабрист Рилєєв пише 1825 року, що українці, так і пише, українці ще досі співають пісні про своїх героїв. Також ось приклад народних українських пісень, виданих 1868 року, 50 пісень та 5 додатків. Також є багато чого цікавого. І, як бачите, 1817 року в Харкові виходить український вісник. Так що, Володя, як кажуть у вас на болотах, не валяй дурака, а забирай своїх дурнів з України та вали сам і булькайте в своєму болоті самі. Дякую за увагу.